Лише три навчальні заклади Волині взяли участь у конкурсі на добровольця Корпусу миру США в Україні, що проходив в Києві. З них бажану перемогу отримало двоє, в тому числі й Ковельська міська гімназія.
Наші колеги із Сієна коледжу Лідія Тарнавська запропонувала взяти участь у програмі, яка би дала нам змогу виграти добровольця з Корпусу миру і працювати протягом 2 років. І ось ми подались на таку програму. Програма була надзвичайно, я б сказала, непростою, тому що ми мали заповнити запит на добровольця Корпусу миру, ми мали описати всю роботу, яку ми хочемо запропонувати їй, весь графік, весь план, спланувати, проект скласти.
Проект.
Як спланувати роботу добровольця на протязі 2 років. Я рахую, що це не було просто бути таким далекоглядним, щоб скласти так, ну, ми склали так, як ми то бачимо.
І треба, щоб проект зацікавив іншу сторону.
І не просто це треба було, щоб цей проект був складений гарно, але щоб цей проект дійсно міг зацікавити людину, яка би змогла нам працювати. Пройшов конкурс, і щоб ми мали гарний позитивний результат цієї програми, цього проекту, щоб волонтер захотів приїхати і працювати з нами. Проект мав бути розписаний досить детально, і робота навіть, яку ми плануємо для волонтера, мала розписана бути навіть погодинно. Далі, крім того, що ми мали це скласти, цей проект, ми мали описати діяльність нашої організації теж детально, мали описати діяльність гімназії, в якій ми працюємо, і передати повністю знімки, які підтверджують, що ми працюємо, як ми працюємо, з чим ми займаємося.
Складний процес відбору та конкурс пройшли і бажаючі з американської сторони, адже з 10 американців лише один дістає запрошення до конкретної країни, конкретну програму. Так до Ковеля терміном на 2 роки приїхала викладач історії і географії вищої школи міста Канзас-Сіті, штат Міссурі Кімберлі Шмідт.
Мене звати Кімберлі Шмідт. Я з Америки, штат Міссурі, місто Канзас Сіті. Моя професія вчитель історії і географії. Зараз я доброволець Корпусу миру.
Привітно зустрів Кімберлі Шмідт весь педагогічний колектив Ковельської міської гімназії на чолі з його директором Людмилою Компанієць. Американка, перш ніж приїхати сюди, пройшла тримісячну підготовку, де вивчала і далі продовжує вивчати українську мову, культуру, історію. Тому, перебуваючи в гімназії лише тиждень, вона вже намагалася спілкуватися з учнями як англійською, так і українською мовами. Згодом сама вестиме заняття з англійської мови для старшокласників, братиме участь в різноманітних культурно-мистецьких заходах гімназії. Кімберлі працюватиме з учнями і під час їхніх шкільних канікул, що дасть можливість гімназистам краще вивчити одну з наймасовіших мов світу.
А 9 гімназистів, імена яких стануть відомі вже зовсім скоро, котрі завдяки виграній Оленою Вальчук програмі «Шкільні обміни» американських рад з міжнародної освіти в Україні, навчатимуться деякий час у вищій школі Північного Чарльстона, штату Південна Кароліна, де поглиблено вивчатимуть мову та інші предмети. За це ще отримуватимуть і стипендію від Департаменту освіти і культури США, котрий фінансує цю програму. Отож, у вихованців Ковельської міської гімназії завдяки старанням їхніх викладачів з'явилися реальні можливості поспілкуватися англійською не лише в Америці, а й тут, в Ковелі.